Темою сьогоднішніх літургійних читань є спрага і голод. Це дуже знайомі для нас відчуття кожного дня. Думаю, ми це відчуваємо, насичуємося, коли ми голодні, йдемо їсти, коли ми спраглі, ми шукаємо води, щоб втамувати цю спрагу. Але є теж і духовна спрага, не тільки фізична. І це така правда про людину, що кожна людина є голодна Бога. Кожна людина голодна Бога. Ми так створені Богом, щоб прагнути Бога. Ми можемо це відкидати, можемо це приймати, можемо заперечувати. І людина може всіма способами говорити, що це неправда, що можна без Бога прожити, що все це не обов'язковим є. Але рано чи пізно ми приходимо до цього висновку, що десь там в глибині серця ми дуже потребуємо Бога. В першому читанні сьогодні ми чули про ізраїльський народ, який нарікає на Бога, який говорить, що там в Єгипті, коли ми були в рабстві, ми там були ситі, там нас кормили м'ясом, цибулю нам давали, часник нам давали їсти, а тут з голоду помираємо в цій пустині. Хоча вони дуже швидко забули, що там вони були рабами, там вони були рабами. І Бог із цього рабства їх виводить. Коли вони 40 років ходять по пустині, це школа довіри Богові. Вони 40 років вчаться довіряти Богові. Вони не вміють ще довіряти. Може, і ми не вміємо ще довіряти Богові. І може, власне, ці випробування є школою довіри, де ми маємо навчитися Богові довіряти. Бо коли є все добре в людини, коли людина здорова, сита, має успіх у житті, все складається добре, так легко казати: Боже, я тобі довіряю, все, все тобі довіряю, все, що маю, все, що роблю, все тобі довіряю. Але коли приходить випробування, коли є хвороба, коли є криза, коли грошей немає, коли якісь страждання, от тоді вже важко нам довіряти Богові. Але ми, власне, в такі моменти, в такі періоди життя ми вчимося. Ми вчимося. Це випробування, які повинні нас навчити довіряти Богові.
Так само цей період війни, в якому змінюються пріоритети в житті, змінюється ієрархія, щось, що було до війни таким дуже важливим, ми зараз думаємо собі, ну, це взагалі не важливо. А щось, що не було важливим, стало важливим. Так як, наприклад, людина. Людина стала важливішою, тому що війна показала нам, що життя є великим даром, що це життя може дуже швидко закінчитись, і потрібно це життя цінувати, своє життя, життя інших людей, життя близьких, цінувати, шанувати інших, так, берегти це життя. А як часто ми стаємо тими, котрі не шанують життя, так, вбивають через алкоголь, через куріння, через якісь погані звички, через погані слова до іншої людини теж вбиваємо це життя, не шануємо цього життя, не цінуємо. А мали би вже за ці вже скоро 3 роки війни, мали би це навчитися, цінувати це життя. В цьому періоді війни довіра до Бога або росте, або навпаки людина зневірюється. Або росте, тому що ми маємо прийти до цього висновку, що я не є Богом, що всі ці події, які відбуваються, вони не є підконтрольні мені. Я не можу цим всім управляти, контролювати. Але те, що я можу, це змінювати себе. Змінювати себе. Я можу навертатися, я можу каятися в своїх гріхах, я можу примиритися із своїм ближнім, я можу піти попросити пробачення в іншої людини. Це я можу. Може, масштабно цю війну зупинити не можу, але можу зупинити війну в своєму серці, зупинити ту дію диявола, яка є в моєму серці або десь в наших сім'ях чи спільнотах. Так, це те, що ми можемо зробити по відношенню до себе. В Євангелії сьогодні ми чуємо дуже конкретне запитання, чому я шукаю Бога?
Чому я шукаю Бога? Бо люди приходили до Ісуса, шукали Його. Здається, так все дуже гарно, коли людина шукає Бога. Але чому? І Він їм це говорить. Ви шукаєте мене не тому, що бачили знаки, але тому, що ви наситилися, наїлися, я вас накормив, і ви проголодалися і знову приходите, щоб я вас накормив, бо ви знову голодні. Ісус накормив 5000 людей. Потім ми чули сьогодні в Євангелії, а між тим цікаво, що між цими двома Євангеліями є ще той уривок, де Ісус іде по воді до своїх учнів і каже їм: не бійтеся. Вони вже перелякані, буря, великий вітер на морі, а Він їм каже: не бійтеся. Пам'ятаєте, я тих людей накормив, я йду перед вами тут по воді. Пам'ятаєте чудо в Кані Галилейській? Я з вами. І справа не в тих чудесах, які робить Ісус. Справа не в хлібі, який Він розмножує, чи в тому вині, вода, яка стала вином в Кані Галилейській. Але це все є знаком, що Бог з нами, знаком Його любові і Його турботи про нас. І якщо Бог не зцілює когось фізично, це не означає, що Бог не турбується про людину. Якщо людина просить про якесь фізичне зцілення від хвороби, а Бог цього не робить, це не означає, що Бог не турбується. Бо якщо Бог зцілить, так, допустимо, цю людину, рано чи пізно людина і так або захворіє, постаріє, помре. Тобто дійде до того, чого вона не хоче. Чому ми просимо про зцілення, про якісь такі чудесні моменти, щоб Бог вилікував? Для того, щоб не померти. І це таке природнє наше прагнення жити ще якийсь довший час, ще хоча б сьогодні, або ще якийсь період. Але ми усвідомлюємо, що це життя тут на землі, воно закінчиться. Ісус каже, ви бачили знаки, але ви не побачили в цьому Бога. Вам потрібний хліб, вам потрібна їжа, вам потрібне матеріальне, потрібні гроші, потрібне здоров'я, але не побачили Бога.
Це, дорогі, настільки глибина цього Євангелія в тому, що ми бачимо в дії Бога? Що ми бачимо? Бачимо те, що Бог дав, людина була хвора, стала здорова, є здоров'я, слава Богу. Або була якась криза, людина з цієї кризи вийшла. Але чи побачили ми там Бога, чи ми пізнали через це Бога, котрий стоїть за цим усім, котрий є причиною всього добра, яке є в цьому світі? Чи ми це бачимо, чи ми маємо на це відкриті очі? Каже Ісус, працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Скільки ми працюємо на поживу, яка гине, пожива, яка проминає, на щоденний хліб, на їжу, на матеріальні речі, на будування різні і на здобування чогось. І, напевно, десь би, може, нам підсвідомо й хотілося це все потім перенести з собою до Божого Царства, але не вдасться. Немає такої якоїсь кнопочки, щоб ми це все транспортували до неба. Це все залишиться тут. Так, інші будуть цим користуватися, і ми для того потрібно нам тут на землі добре працювати, щоб інші теж могли цим користуватися. Але каже Ісус, працюйте на ту поживу, яка залишається на вічне життя. Працюйте. Чому нам потрібно ще й в духовному працювати? Фізично треба працювати, щоб заробити гроші, щоб купити їсти, щоб нагодувати. Потрібно працювати. А тут Ісус говорить, що ще й духовно треба працювати. Як це? Хіба духовне життя – це не щось таке само по собі? Ну, там, раз помолився, раз не помолився, раз пішов у церкву, раз не пішов, раз там сказав правду, раз обманув, ну то що? Так всі роблять. Такі оправдання можемо деколи чути, знаєте, ми священники в сповідальниці багато можемо пізнати про нас, про людей, про нашу таку схильність оправдовуватися, ну бо, ну що, так всі роблять, такий світ, в такому світі живемо. Але Ісус каже, працюйте на цю поживу, яка залишається на вічне життя. Тобто вкладайте зусилля, робіть щось. Що ми можемо робити? Ну, наприклад, якщо йдеться про сповідь. Сповідь – це величезна робота над собою.
Коли ми добре сповідаємося, робимо іспит сумління, це великий кусок роботи над собою. Ясно, якщо це така поверхнева сповідь в такому стилі, десь м'ясо з'їв у п'ятницю, може бути, що когось образив, може й ні, може щось не так зробив, а так, в принципі, нічого поганого не роблю, молюся, стараюся ходити в церкву, в принципі, нічого такого поганого немає. Чи ми попрацювали на поживу, яка залишається на вічне життя? Чи така сповідь є вкладенням в своє духовне життя? Якщо зроблю добре іспит сумління, якщо побачу правду про себе, яку мені Дух Святий покаже, то можна добре попотіти на такій сповіді. І не лише через те, що там жарко в сповідальниці, але не раз так <laughs> від тих гріхів стає жарко, стає аж недобре. Але виходимо з сповідальниці оновлені, змінені, стаємо інакшими, переміненими. Наприклад, добра, щира, подружня розмова один із одним – це теж великий вклад в духовне життя. Часто так видно, що коли зустрічаються наречені, багато зусиль вкладають, щоб здобути один одного, запрошувати на прогулянки, десь на якусь вечерю, багато часу на розмови, ділення. А потім від моменту вінчання побутові справи, купи, продай, їсти, поприбирати, діти, школа, робота. А де те все, що було до вінчання? Де то полум'я любові, та іскра любові, де вона пропала? І тут є, власне, цей момент, де Ісус каже: працюйте на поживу, яка залишається. Працюйте, вкладайте зусилля в ваші стосунки, розвивайте вашу любов. Якщо залишите це на самотік, так як є, так добре, якось буде, то буде погано. Скоріше за все, буде погано. Бо якщо ми не направляємо наше життя в доброму напрямку, в правильному напрямку, якщо не йдемо цією дорогою, якою є Ісус, то підемо в недоброму напрямку. Це життя може мати дуже погані наслідки.
Наприклад, зробити безкорисливий добрий вчинок – це теж праця на поживу, яка залишається на вічне життя. Бо зараз у світі ми бачимо таку тенденцію, що дуже мало хто хоче зробити щось доброго просто так. Так, за все потрібно відплатити, за все людина чекає якоїсь нагороди, якоїсь церемонії нагородження, медалі, грамоти, словами або вчинками. Але зробити насправді добрий вчинок, навіть щоб ніхто про це не знав, тільки знає Бог і я. Це теж великий вклад в своє духовне життя. І так багато чого іншого ми можемо робити для того, щоб здобувати ці духовні скарби. В таїнстві хрещення Бог дав нам таку картку, як банківська картка. Ми постійно заощаджуємо, ми вкладаємо. Ми з цим прийдемо до Бога, ми щось Богові покажемо, що я маю. Ці матеріальні речі ми туди не понесемо, свою кар'єру ми туди не понесемо, свої дипломи, які ми тут здобули, теж вони там нам не пригодяться. Але оце все, що ми напрацювали на поживу, яка залишається на вічне життя, з цим ми прийдемо. І ми не цим заслуговуємо на Боже Царство. Це Бог віддав за нас життя, це Він за нас помер на хресті. Він уже нам оплатив місце в Божому Царстві. Але коли ми це все робимо, готуємося до сповіді, переживаємо добре Євхаристію, будуємо добрі стосунки один із одними, чесно працюємо в цьому світі, шануємо один одного, любимо один одного, то це є відповідь на те, що зробив Бог для нас. І ми з цим прийдемо до Нього, це Йому покажемо. І бажаю кожному з нас, щоб на нашому депозиті було багато, щоб ми не в мінусі були, не з нулями прийшли, але прийшли насправді духовно багатими, щоб наші серця були наповнені великою любов'ю до Бога, до людей, з якими ми проживаємо це життя. Ісус каже, хто приходить до мене, не буде голодувати. Хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Дозвольмо Йому втамовувати нашу спрагу і кормити нас собою. Амінь.